З великим теплом і щирою радістю на подвір'ї гімназії номер 2 розквітло яскраве свято – концертно-розважальна програма «Зірки дитинства». Цей сонячний день, сповнений щирих усмішок, щасливих очей та гордих сердець, став справжньою оазою натхнення та радості. Захід було організовано завдяки Центру дитячої творчості та управлінню освіти Білгород-Дністровської міської ради, професіоналам, які щодня з любов'ю допомагають дітям розкривати свої таланти і вірити у власні крила.
2025 рік – рік позашкільної освіти в Україні. Це чудова нагода ще раз наголосити на важливості творчого, гармонійного розвитку дитини поза межами шкільної програми.
Саме в гуртках та студіях Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості маленькі українці розкривають свої таланти. Вшануємо хвилиною мовчання загиблих героїв, що поклали життя за нашу свободу.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Особливо зворушливим моментом стало вручення свідоцтв випускникам, молодим мрійникам, які з надією дивляться у майбутнє. Їхні очі – це дзеркало мрій, а серця – палкі й щирі, сповнені вдячності до вчителів і батьків.
Сьогодні підводить підсумки заклад позашкільної освіти, один із найкращих в нашій Одеській області, один із найкращих в Україні. Тому мені дуже приємно, що саме сьогодні, в перший день літа, і така погода сьогодні, таке сонечко яскраве. Ви з такими посмішками прийшли сьогодні сюди, і ми з вами разом підіб'ємо підсумок роботи закладу позашкільної освіти Центру дитячої творчості міста Білгорода-Дністровського.
Серед зелені та квітів звучала музика, лунали оплески, дитячі художні колективи дарували глядачам справжню феєрію талантів. Кожен номер – це праця, емоції та безмежна любов до сцени.
Колихала мати донечку Настюшу. Наче тонкі, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, наче тонкі.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі.
Тут була і виставка декоративно-ужиткової технічної творчості, образотворчого мистецтва, свідчення того, скільки обдарованих сердець росте поруч з нами. А майстер-класи з малювання та текстової вишивки дали змогу кожному доторкнутись до чарівного світу творчості. На святі панувала особлива атмосфера любові і підтримки. Батьки, друзі, рідні усі разом творили незабутній день, де кожна дитина почувалася зіркою, важливою, почутою, а в очах педагогів гордість і віра у своїх вихованців. Як сказав великий український митець Олександр Довженко, талант – це любов, це праця, це віра в людину і в рідну землю. Цей день ще раз довів: наше майбутнє в надійних руках, в руках талановитих, щирих, відкритих серцем дітей, у любові їхніх батьків і в щоденній праці натхненних педагогів. Нехай же кожна зірочка дитинства світить яскраво і впевнено на своєму життєвому шляху, даруючи світу добро, красу та гармонію. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.